А оце, друзі мої, так виглядає нижня білизна. Подивіться взагалі, які чулочки тут лежать. Це просто щось супер. Це з марлі зроблено. Дивіться, які приколдеси класні. І це все ручна робота. Ну, понятне діло, що тут вже були машинки, але все одно такої якості просто супер. Зараз рідко, звісно, такі класні вироби з такої якості, які протримаються тобі сто п'ятдесят років. Це я вам так шматочок музею покажу. Вікторія музей. Приходьте, дивіться, насолоджуйтесь, бо мені тут дуже сподобалось. Подивіться, який тут а, оф, е, пояс. Тут є такі і окуляри, і чехольчик, і такі всякі і бантики. Ну, тут мені дуже подобається. А це, а ця штука, я слухаю екскурсію тут.